Військовий комісар, полковник Володимир Михайлович Щур. Е, Що сьогодні у нас відбувається, Володимир Михайлович?
Капає, все вже почало.
Шапку повішати, щоб не капало. Сьогодні у нас фактично розпочинається призив на строкову військову службу в Збройні Сили України. Відповідно до рішення президента, міністра оборони, начальника Генерального штабу, цей призив фактично для збройних, для строковиків, які будуть служити в Збройних силах України, буде крайнім. Що вас ще цікавить?
А, дозвольте одне питання. Товариш полковник, а скажіть, от е, е, військкомати після цього припинять свою діяльність або якось буде переглядатися сам е, процес взаємодії між структурами, які будуть продовжувати призов?
Я завжди казав і кажу, що військові комісаріати існують не для того, щоб проводити призив на строкову службу. Призив на строкову службу, візьміть, будь ласка, положення про військові комісаріати, затверджене указом президента. Чітко там, там розписано дуже багато завдань і функцій військового комісаріату. І одним із завдань і функцій є проведення призову на строкову військову службу. Якщо взяти в всьому об'ємі робіт, то це навіть менше, ніж десята частина того, чим займається військовий комісаріат. Тобто зняття самого призову на строкову військову службу, воно абсолютно нічого не означає. У нас лишається призив на контрактну службу, який значно складніший, тому що там необхідно бажання людини е, проходити військову службу. Тобто, якщо призов на строкову військову службу – це виконання військового чи виконання свого обов'язку, який повинен виконати громадянин України згідно Конституції, то якщо брати призив на строкову, на контрактну службу, це знову ж однією з головних причин, чи з головних, будемо так сказати, заходів, це є бажання проходити службу. Тобто згода людини, і він хоче цього робити. Строковика не питають, хочеш ти йти служити чи не хочеш. Він по закону повинен виконувати свій обов'язок. А контрактник, він е, має бажання, якщо він це має бажання, з ним треба проводити відповідну роботу, щоб це бажання в нього було, проводити відповідні заходи, е, забезпечення соціального, грошового і так далі, і так далі, і так далі. Так що військкомати в тому складі, які вони зараз є, реформування пройшло, вони скорочені, значить, по кількості людей, а задач, повірте мені, достатньо, так що вони як були, так і будуть, і будуть свої завдання, і ті функції, які викладені в положенні про військові комісаріати, виконувати.